Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому Зеленський занепокоєний можливим затягуванням в зближенні України та Євросоюзу?
Гроші. У форматі, я маю на увазі економіка, глобальна торгівля. Тобто ми полишили, у нас не полишається можливості ринку зі сторони РФ або Білорусі, да, тобто там, де були свої торгівельні домовляння. Отже, ми торгувати можемо з Європейським Союзом. Торгувати з Європейським Союзом на, скажімо, на тих умовах, в які ми маємо зараз, це не зовсім з економічної точки зору вигідна історія. Невигідна, тому що ми не маємо певних пільг, ми не маємо певних виграшних позицій в тендерах. Ну, оця вся історія. Нам потрібно зблизитися з ЄС, бажано стати частиною Європейського Союзу для того, щоб мати зовсім інші можливості для ринку. А поки що нам це, ну, тупо невигідно. Невигідно не Європі виходить у нас купляти за такими пошлінами цієї всієї історії. Нам невигідно, коротше, туди валити. А валити немає куди, тому що два ринка, все, уже все, і ніколи не повернуться, це ніколи не повернеться в той стан, в який було, тобто ніхто торгувати з Ерефією там не буде відновлювати ці стосунки. От, і тому так, він занепокоєний саме у тому форматі, що, ну, нам потрібно виходити на інші ринки, а там затягування, і як нам туди виходити? От у чому справа.
Чому пріоритетом ракетних ударів РФ знову стали українські військові об'єкти?
Це, до речі, те, про що я казала, що у них зміниться ракурс обстрілів з інфраструктури на військову, ну, на військові усілякі штуки. Ракет мало, меншає. Їх влітку, ну, зараз в теплий літній період гатити по теплостанціям, ну, типу, щоб що? Щоб ми в червні місяці такі: о Боже, ми сидимо без опалення, ну це ж абсурдна історія. Ну, без світла влітку, ну також це не той страшний удар, який має сенс. Тому так, і по-перше, кількість ракет, сезонна історія, і вони намагаються хоч якось дестабілізувати військо, і вони намагаються знищити кількість наступательної зброї для майбутнього контрнаступу, щоб зірвати його.
Що насправді заважає організації переговорів Зеленського і Сі?
У мене складається таке враження, що тут має хтось інший першим поговорити, а тоді вже всі інші. Тобто тут якась така історія порядку черги, назвіть це от таким форматом. Хтось інший має бути першим, хто поговорить всі, а тоді всі вже наступні будуть з ним говорити.
Чому президент Чехії впевнений, що Україна матиме лише одну спробу для великого контрнаступу?
Павел дивиться на це з точки зору військового, бо я, наскільки пам'ятаю, він колишній військовий. І він якраз дивиться на це з точки зору, з позиції військової. Тому що нам потрібен свій такий, знаєте, марш-бросок. Частково він правий. От частково, реально він правий. Чим вдаліший буде зараз контрнаступ, тим вигіднішу позицію ми займаємо, тим більше ми демонструємо для Європи та Штатів свою спроможність до подальшого боротьби та деокупації, тим більше нам надається іще всього. Ну, коротше, від цього, ну, дійсно дуже багато залежить, і подальше затягування буде робити для нас не зовсім зручну позицію, бо зараз РФ якраз намагається затягувати. Бо навіть, розумієте, навіть вкопаний, нікуди не їдущий старий танк Т-34, якщо він вкопаний і може стріляти, він робить страшного лиха. І ти його поки знайдеш, як ну, зруйнувати, да, як в нього потрапити. Ну, коротше, це, типу, оці всі окопування, бетонування – це перешкоди. Чим довше йде війна, тим більше окопується ворог, тим гірше просування і менше можливості цього просування. Це як полоса, знаєте, препятствий на біговій, якби на біговій доріжці, умовно кажучи. Тобто, ну, уявіть, що чим довше ви стоїте і налаштовуєтеся, тим більше оцих бар'єрів перед вами з'являється.
Чому в РФ почали масштабне ІПСО через отримання Україною боєприпасів зі збідненим ураном?
О, тут знову потрібно розкачувати. Розумієте, в РФ в публічний простір почало просочуватися багато інформації, незадоволення по фронту, тут іще Пригожин ляпа, тут іще Гіркін Стрілков терориста шматок намагається підривати. Треба якось збуджувати людей, да, і ще більше агресії, ще більше агресії. Це як колізей. Ну, тобто ми, там, типу, коли всі починають задавати питання, а чому гладіатор якось вяло ходить по тому колізею, немає кровіще та гавніще, треба раптом щось терміново треба робити. Терміново треба робити, щоб населення мало рицаря мечів, тобто готове хватати меча, факела, вила, граблі і бігти терміново в бій. От і все, от все, що там відбувається.
Навіщо Медведєв лякає світ наближенням ядерного апокаліпсису?
Ой, ви розумієте, яка біда, печаль сталася на РФ? Там помер головний такий, знаєте, нездоровий шут кремльовський, який транслював думки електорату. Він із того і був клоуном, я про Жириновського, що він міг дозволити собі ляпати будь-що, але воно реально висвітлювало думки та налаштування людей. Тобто це було для людей. Жириновського нема, а треба нового, а де його взяти? О, алкоголік Дімон тут, давайте його відкопаємо. І зараз якраз Дімон у такому дусі Жириновського буде нести оцю всю агресивну маячню, де він для всього світу клоун, а для електорату РФ, о, ну Медведєв дело говорит, так і надо, мужик, ніхто з ними панькаться не буде, давайте, шибаньо. Ну, оця вся історія. Тобто це Жириновський номер 2. Ну, тобто, ну, будь ласка, відносьтеся до алкоголіка Дмитра Медведєва як до от алкаша з вашої там сусідньої квартири, який несе пургу повнішу, особливо коли прибухнув. Ми ж його, ну, не слухаємо, ми ж не зважаємо, що він там щось розказує, що до нього рептилоїди вночі прилазили в білій гарячці. Тут така сама історія. Ну, то не зважаємо на того убогого та вже поплившого кукухою дядька.
Навіщо Путін заявив, що РФ розмістить ядерну зброю в Білорусі?
Боже, ніколи такого не було, і от знову. Путін лякає світ ядеркою, шантажує, а ще, ми, до речі, про це казали, Путін буде намагатися підставити Луку. Надання ядерного озброєння не ядерній країні, навіть на зберігання, то повна срака, і в першу чергу для самої Білорусі і для Лукашенка. От вам і формат хитросракої підстави, яку намагається зробити Путін під егідою того, що тепер вони там будуть там щось зберігати. Я ж кажу, вкотре Путін намагається зробити вигляд, що всі мають боятися його страшного ядерного озброєння. І оця вся історія – це все ще про ядерний шантаж. Коли немає чим крити, ми починаємо дрібіжати ядерними мощами, усіх перед пикою кричати от-от-от, от я вже зараз запущу, от же я вже готуюся, я вже майже готовий, і все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.